Добрий вечір. Підсумки середи на каналі «Бізнес Ідей». І зараз ви побачите. Закон про мову, відставка спікера українського парламенту і сльозогінний газ на вулицях чи не спровокує політична криза сповільнення економіки? Чи були занадто жадібні, чи занадто замріяні? Чому середній і малий бізнес не отримав очікуваних прибутків від футбольного євро? Туристичні амбіції, відновлення іміджу. Влада Киргизстану закликає мандрівників відкривати цю країну для себе по-новому. В Україні сьогодні заговорили про політичну кризу. Її спровокували події навколо закону про мову. Сьогодні на Печерських пагорбах розганяли демонстрації, йшли у відставку керівники Верховної Ради і постійно радився з депутатами президент. І вже заговорили про те, що криза політична може посилити кризу економічну. Події і коментарі ілюструє Лесь Димань.
Українська опозиція сьогодні не пустила президента Януковича в український дім, а самим українцям радить затягнути пояси та готуватися до економічної кризи через політичну. З самого ранку під українським домом бійка. Саме в ньому президент Віктор Янукович збирався провести підсумкову прес-конференцію. Однак натовп так і не дочекався очільника держави. Натомість прибули бійці спецзагону «Беркут», а в хід пішов сльозогінний газ.
Міліція проти нас робить такі дії ганебні, що нашій владі потрібно було, щоб їй соромно було, що вона проти молоді, проти людей.
Причина для протесту опозиції – ухвалений напередодні закон про мовну політику в Україні. Документ прирівнює російську до державної в регіонах, де населення переважно користується саме нею. За добу невдоволення законом переросло в політичну кризу. У відставку подали голова Верховної Ради Володимир Литвин разом зі своїм заступником від опозиції Миколою Томенком. А сам Янукович заговорив про дострокові парламентські вибори.
Безумовно, я не виключаю, в разі, якщо нам не вдасться застабілізувати роботу парламенту, нам треба буде переходити до процедури дострокових виборів парламентських.
Лідери ж опозиції кажуть, розпуск парламенту в першу чергу відчує бізнес, адже нестабільна політична ситуація в країні серйозно вплине на фінансовий сектор, попереджає колишній міністр економіки та спікер, а нині лідер опозиції Арсеній Яценюк.
В Україні буде економічна криза, а на фоні такої політичної кризи вона буде тільки ще сильніша. Курс доріс до вісім сімдесят п'ять, тобто готівка росте. Зараз у вересні місяці це завжди природньо, що готівка знову почне рости.
Політичне протистояння вже переросло в економічне, погоджується нинішній міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко. Він побоюється, що позитивний ефект від Євро дві тисячі дванадцять, яким Україна могла б скористатися для покращення інвестиційної привабливості, може зійти на нівець. У свою чергу президент наголошує, Верховній Раді варто продовжувати працювати у нинішньому складі, а опозиції та фракції регіонів почати предметні переговори. Лесь Димань, Олег Павлюченко, новини телеканал «Бізнес».
За якість завезених в Україну ліків відповідатиме імпортер. При цьому певний препарат зможуть дозволити завозити лише одній дистриб'юторській компанії. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Згідно з ним, в Україну можуть возитися лікарські препарати за наявності сертифікату, який видається виробником, але ще й самому виробнику за кордоном потрібно отримати від України ліцензію на імпорт. Порядок визначається українським урядом. У додатку до ліцензії вказується перелік лікарських засобів, дозволених на ввезення. Також термін придатності ліків, які імпортуються, має бути не менш половини терміну, який визначив виробник. Нагадаю, раніше декілька дистриб'юторів могли завозити в Україну один і той же лікарський засіб. І у випадку, якщо ліки були неякісні, відповідальних не можна було знайти. Компанія «Інтерпайп» в минулому році збільшила чистий прибуток більше ніж на сімдесят відсотків до сорока одного мільйона доларів. Її дохід зріс майже на тридцять три відсотки до одного мільярда шестисот сімдесяти мільйонів доларів, переважно за рахунок збільшення обсягів продажів. Так, реалізація труб зросла на десять відсотків, а колісної продукції на шість відсотків. Нагадаю, група «Інтерпайп» цього року планує ввести в експлуатацію власний електросталеплавильний комплекс потужністю один мільйон триста тисяч тонн продукції на рік. Це, кажуть у компанії, буде найбільше виробництво такого типу у Східній Європі. Власником «Інтерпайп», нагадаю, є бізнесмен Віктор Пінчук. Малий та середній бізнес все ще підраховує заробітки від Євро дві тисячі дванадцять. Вони здебільшого розчаровують, сподівання не справдилися, а інвестиції поки що не окупилися. Хто і чому не зміг заробити на Євро дві тисячі дванадцять? Дивіться в нашому сюжеті.
Бізнесмен Вадим Бухкалов до євро готувався серйозно. У власний відпочинковий комплекс інвестував півмільйона доларів, щоб збудувати тут зразковий кемпінг для фанів. Проклав електрику, звів павільйончики, встановив нові туалети та душові, подбав про трансфер, уклав договори з артистами, розважати гостей. Очікував, що всі витрати окупляться за один євро місяць. Та замість сотень фанів приїхали десятки.
До трех тысяч мы готовы были, до пятисот э, мы были бы э, экономически успешны бы, все было бы хорошо. А, Но, к сожалению, к нам приехало очень мало туристов. К нам приехало всего лишь, ну, там где-то в среднем до там, пятидесяти человек в день.
За офіційними даними, під час євро в Україну приїхало понад мільйон вісімсот тисяч туристів. Чому сюди не доїхали хоча б три тисячі, тут дивуються. Хоча й рекламу кемпінгу розміщали за півроку, і ціни поставили наче прийнятні. Двомісний намет коштував до сорока євро на добу. Нині бізнесмен рук не опускає і планує окупити інвестиції за рахунок українців.
Мы получили прекрасный объект для дальнейшей работы, для а, Проведение всевозможных фестивалей, корпоративов.
Не побачив великого натовпу пожильців і Дмитро Кохан, власник хостелу у Києві. У травні напередодні євро кількість гостей тут впала до мінімуму. Дмитро нарікає, у розпал підготовки до євро візитери часто відмовлялися від поїздок до столиці. У червні на дні матчів хостел був заповнений на сімдесят-вісімдесят відсотків.
Тусовки не было. Люди не приезжали там месяц тусоваться, они приезжали посмотреть игру и тут же уезжали. Поэтому, в общем-то, и загрузка была такая точечная.
І лише на фінальну гру відбувся наплив, тоді задіяли навіть розкладні ліжка. На час євро підприємець підняв ціни на проживання удвічі – зі ста гривень в середньому до двохсот. Але констатує, це лише компенсувало травневий простій.
С точки зрения финансового состояния, ну, он был, может быть, чуть-чуть лучше, чем средний месяц. То есть, в общем, вот таким образом. Ожидали все, наоборот, подъема там в три-четыре раза, да, то есть некоторые поднимали цены там, в шесть-семь раз.
Не отримали надприбутків і офіційні служби таксі, повідомляють у профільній асоціації. Легально цін таксисти не підіймали, боялися зашкодити іміджу країни. Але кількість замовлень порівняно з минулим роком під час євро не зросла.
Вона була на рівні травня-червня місяця, як і минулого року. Да? Що ми бачимо по даним цим цифрам? тисяча п'ятсот е, вхідних дзвінків в середньому було на кожну диспетчерську службу, тисяча двісті замовлень служба в середньому виконувала за добу і близько двохсот-двохсот п'ятдесяти пасажирам служба відмовляла.
А от власники мобільних кав'ярень за підсумками євро взагалі підраховують збитки. Більшість із них попросили відійти на півтора кілометра від зони євро, мовби мобільна кава містила потенційну небезпеку для європейців.
Заработать нам не получилось, э, пошли в убыток. Потому что те места, где мы стояли годами, прикормленные места, где люди знали нас, где люди приходили, выходили специально для того, чтобы попить кофе к нам, вот, они встречали м, пустые места на тех местах, где мы стояли, работали.
За офіційними підрахунками, кожен з єврогостей залишив Україні близько чотирьохсот доларів, тобто в сумі близько сімсот двадцяти мільйонів. Утім, свою частку отримали далеко не всі. І не стільки, скільки б могли. Ганна Куріна, Олег Павлюченко, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Microsoft Україна запустив в комерційну експлуатацію хмарний сервіс Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Він допомагає працювати з інформацією віддалено, поза межами офісу. Півроку хмару Microsoft тестували близько тисячі українських компаній. Тепер вони зможуть користуватися новинкою офіційною з усіма її можливостями. Хмарні сервіси в Україні також пропонують компанії E M C, Cisco та Google. До кінця року Microsoft планує підключити до своєї хмари не менше двох тисяч корпоративних клієнтів, які будуть платити тільки за спожиту послугу, заощаджуючи на обслуговуванні традиційного софту.
Самому сервісу в світі вже близько року, то ми маємо, бачимо ефект, це в сорок разів менше витрати, ніж, і, скажімо, інвестиції в інфраструктуру, в людей, в програмне забезпечення. Тобто це значно економ-, значно економніше, великий економічний ефект.
Укрекоресурси почало переробляти пластикові пляшки на заводі в Хмельницькій області. Там держпідприємство запустило лінію потужністю переробки п'ятсот кілограмів пляшок за годину, яка вироблятиме петпластівці класу А. Її розробило львівське підприємство «Інтерпет». Як повідомили керівники держпідприємства, окупність лінії всього півроку, до того ж вже є домовленості з кількома покупцями. Петпластівці класу А є сировиною, сировинною базою для виробництва хімволокна, смол для лакофарбової і парфумерної промисловості, вторинних петпляшок, бандажної стрічки і іншої популярної продукції. Підприємство «Укрекоресурси» найближчим часом планує запустити ще декілька об'єктів в різних регіонах України, які забезпечать повний цикл збору, сортування та переробки твердих побутових відходів. Виробники мийних засобів із фосфатами в Україні, можливо, їм доведеться платити екологічний збір. А пізніше за допомогою цього ж закону, який досі законопроект, поки що хочуть взагалі заборонити фосфати і врятувати насамперед річки від забруднення. Але і законодавцям зрозуміло, що переходити на безфосфатне виробництво можливо лише поступово, адже собівартість екологічно безпечних, наприклад, пральних порошків, значно вища. Позиції виробників і регуляторів у наступному сюжеті.
Мийні засоби, що містять фосфати, чистять та відпирають краще, на радість господаркам. Водночас забруднюють води річок. Винними у тому, що щоденно в природне середовище України потрапляє до сімдесяти п'яти тисяч тонн фосфатів, екологи вважають виробників синтетичних миючих засобів. Наразі ініціюють новий закон, який їх заборонить.
Ми не збираємося лякати виробників, що вже завтра буде заборонено використання мийних засобів на основі фосфатів. Це шлях в нікуди. Багато було таких заборонних заходів, які змушували бізнес іти в тінь, ховатись або просто писати неправду. Ключова позиція законопроекту, який ми пропонуємо, це з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року наступає ця повна заборона.
Першими шкоду від фосфатів бачать місцеві водоканали. У Київському навіть кажуть, якщо не вжити негайних заходів, вода з Дніпра за два-три роки стане непридатною для вживання. Але і тут за поступовість дій. Для початку пропонують впливати економічно.
Для того, щоб урівняти фосфатні мийні засоби з безфосфатними, ми пропонуємо впровадження так званого екологічного збору. Тобто це такий збір, який буде, який будуть сплачувати виробники і суб'єкти підприємницької діяльності, які реалізують в торгівельній мережі мийні засоби, що містять фосфати. Саме на цей період, який фосфати будуть існувати.
Понад дві третини ринку миючих засобів в Україні займає компанія Procter енд Gamble. Для неї заборона фосфатів матиме серйозні наслідки, прогнозують експерти. Адже замінники коштуватимуть у півтора-два рази дорожче. Маленьким підприємствам перелаштувати виробництво простіше, але й в них собівартість мийних засобів відчутно зросте.
Их можно запретить и завтра, эти порошки производить. Единственное, что мы должны понимать последствия этого дела. Последствия: сразу поднимается цена на порошки.
Вот, естественно, мы тоже будем поднимать цену на порошки. То есть я еще даже и не уверен, может, нам еще более выгодно будет производить бесфосфатные порошки.
Наразі проект заборони обговорює громадськість. Передати його на розгляд Верховної Ради в Мінекології планують восени. Якщо його ухвалять у нинішньому вигляді, для виробників це означатиме здорожчання однієї складової порошку удвічі, а відтак кілограмова пачка подорожчає на тридцять-п'ятдесят відсотків. Оксана Плаушевська, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Смарт-холдинг купує частку бізнесмена Ігоря Воронова в нафтогазовій компанії «Укргазвидобуток» за вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Нагадаю, «Укргазвидобуток» в двохтисячному році уклав договір з компанією «Укргазвидобування» про спільний видобуток газу, газового конденсату і нафти на Островерхівському родовищі. Смарт-холдинг – інвестиційна група, що займається розвитком проєктів у гірничо-металургійному комплексі, в нафтогазовому секторі, в суднобудуванні та в агропереробці. Її контролює Вадим Новинський. Новим генеральним директором нафтогазової компанії «Смарт Енерджі» став Олексій Тимофєєв. Раніше він обіймав посаду першого заступника гендиректора групи компаній «Смарт Холдинг». Тут займався питаннями формування стратегії розвитку нафтогазового кластера компанії. До приходу в дві тисячі дев'ятому році в «Смарт Холдинг» Тимофеєв обіймав керівні посади в компаніях «Геоальянс» та НАК «Нафтогаз України». На новій посаді він працюватиме над реалізацією стратегічної мети «Смарт Енерджі» стати найбільшою приватною компанією в Україні з видобутку природного газу. Французька поліція провела обшуки вдома і в офісі колишнього президента Франції Ніколя Саркозі. Такі дії силовиків пов'язані з розслідуванням фінансових зв'язків між політичним табором Саркозі та найбагатшою жінкою Франції Ліліан Бетенкур. Вона є власницею косметичної імперії «Лореаль». Слідчі підозрюють, що виборча кампанія Саркозі, кампанія Саркозі у дві тисячі сьомому, коли він став президентом, фінансувалася Бетенкур незаконно. Досі Саркозі користувався імунітетом від кримінального переслідування. Нагадаю, минулого року суд Франції визнав винним у корупції колишнього президента Жака Ширака. Східна душа і східна манера бізнесу. Мільйонери в Азії, яких більше ніж в США чи Європі, діляться своїм досвідом, куди вкладати гроші, щоб не загубити свій капітал у нестабільні часи. Молоді товстосуми ризикують більше.
Алмен Вунг – кінозірка, інструктор з йоги та азійська мільйонерка. В час кризи вона шукає способів, як зберегти свої кошти. Безпечну гавань для інвестицій вбачає в нерухомості.
I'm not a very young girl anymore.
Я вже не маленька дівчинка, пережила багато кризових ситуацій, злетів та падінь. Ми інвестуємо гроші у нерухомість в різних місцях, уникаємо ризикованих вкладень.
Ринок нерухомості може захворіти, але не померти. Таким принципом керуються азійські мільйонери, тому інвестують у нерухомість не лише вдома, а й у Західній Європі та США. Навіть попри загрозу краху цих ринків, кажуть аналітики.
Uh, Um, obviously have a much stronger home bias and prefer to buy real estate in areas they know.
Старше покоління зазвичай більш обережне та воліє вкладати у нерухомість на добре знаних територіях.
The younger generation, we notice, is a lot more uh, adventurous and, and willing to invest in places outside, uh, particularly prime markets in Europe.
Молоде покоління відважніше та ризиковане. Воно охоче інвестує за межами країни, зокрема на ринках Європи та Сполучених Штатів.
Stronger home bias and prefer to
Нещодавнє дослідження французької компанії Capgemini спільно з Королівським банком Канади показує, сумарний обсяг статків мільйонерів скорочується. Торік вони знизилися на майже два відсотки до сорока двох трильйонів доларів. Відтак, експерти попереджають, інвестиції під час кризи – справа дуже ризикована.
the global environment. Uh, caution towards uh, China slowdown.
Треба бути дуже обережним через ситуацію в світі та через економічне сповільнення в Китаї.
We um, obviously have a much stronger home bias and prefer to buy.
Наразі Азія все ж залишається світовим лідером за кількістю кругленьких гаманців. Там доларових мільйонерів більше, ніж в Європі та Північній Америці. Анастасія Боринець, Ольга Крохмаль, новини, телеканал «Бізнес».
Японського виробника електроніки компанію Toshiba оштрафували на вісімдесят сім мільйонів доларів. Причина – участь у змові задля фіксації цін на ринку рідкокристалічних дисплеїв. Суд міста Сан-Франциско довів, що представники Toshiba проводили таємні зустрічі з іншими виробниками ел сі ді-дисплеїв, під час яких домовлялися утримувати високі ціни на продукцію. У компанії закиди заперечують і збираються оскаржувати вирок. Звинувачень у змові минулого року не оминули і інші сім провідних гравців ринку, серед них Samsung та ел джі Electronics. Apple до кінця року хоче пустити в продаж бюджетну версію iPad. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. iPad mini матиме екран діагоналлю до восьми дюймів замість майже десяти в стандартному, в стандартному планшеті. Екран нового пристрою також буде без підтримки ейч ді. На думку експертів, бюджетний планшет від Apple має зміцнити позиції компанії у цьому сегменті ринку, де нині домінують Google Nexus та Amazon Kindle Fire, вартість яких не перевищує двохсот доларів. Найбільший суспільний мовник Великої Британії бі бі сі оголосив ім'я нового директора. Ним стане Джордж Ентвістл, який наразі є головою підрозділу корпорації бі бі сі Vision. Ентвістл змінить нинішнього гендиректора Марка Томпсона восени. Зарплатня нового керівника становитиме чотириста п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів на рік, це близько сімсот двадцять тисяч доларів.
Very pleased that the chairman and the trustees think I'm the right person for the job.
Джордж Ентвістл розпочав свою професійну кар'єру в тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Um, Mark Thompson will be a tough act to follow, but it's a privilege.
На відпустку до Киргизстану. Країна має стати популярним туристичним напрямом, так впевнені місцеві чиновники. Після років міжетнічних конфліктів Киргизстан хочуть показати світу як безпечне і комфортне місце для відпочинку. І більше того, ще й зробити туризм провідною галуззю економіки.
Досі киргизьку частину гір Тянь-Шань та озеро Іссик-Куль відвідували переважно киргизи. Тепер же влада планує приваблювати іноземних туристів. Кажуть, так зможуть залучити достатньо коштів, аби інвестувати їх в інші сектори економіки. Вже запустили прямий рейс із Алма-Ати і прийняли першу сотню казахських туристів. Окрім того, невідомою їм азійською країною починають цікавитися гості із Західної Європи.
Here because
Ми тут тому, що ця країна здається нам дуже гарною. Нам подобаються гори, а окрім того, цікаво, який стиль життя у тутешніх людей.
Минулого року Киргизстан відвідало близько трьох мільйонів туристів, кажуть у профільному міністерстві. Цьогоріч очікують прийняти щонайменше на тридцять відсотків більше. Чиновники порахували, кількість туристів із далекого зарубіжжя вже збільшилася на тридцять п'ять відсотків. Утім, охочих до відпочинку росіян у Киргизстані все ж найбільше. Відтак на них і робитимуть ставку.
То есть сейчас активно у нас подключились, это Россия. Вот. В этом году мы поработали именно с сибирским регионом для того, чтобы как можно больше привлечь туристов из России. Вот это уже дает свои плоды.
Зараз двотижневий тур у цю країну коштує близько семисот доларів. Турист може обирати як пляжний, так і активний гірський відпочинок. Однак чиновники визнають, головне завдання для киргизів – покращувати рівень сервісу. Лише так вони зможуть стати конкурентноспроможними на ринку туристичних послуг. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Індекс української біржі відкотився після двох днів зростання. За підсумками торгів ю ікс знизився на три цілих двадцять одну соту відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на одну копійку. І торги на міжбанківському валютному ринку завершилися зниженням курсу європейської валюти на три копійки. Котирування долара і рубля змінилися неістотно. На цьому все. Пишіть свої пропозиції на, або ідеї на мій емейл. Адресу ви бачите зараз на екрані. І я бажаю вам приємного вечора і натхнення на четвер.